Американська історія жаху – це унікальний серіал «Аналогія», який з моменту свого дебюту у дві тисячі одинадцятому році став одним з найуспішніших проєктів у жанрі жахів. Кожен сезон переносить глядачів у нову моторошну історію з несподіваними поворотами, яскравими персонажами та напруженою атмосферою. Від будинків примар і психіатричних лікарень до відьомських ковенів і апокаліпсисів, цей серіал поєднує класику жанру з актуальними соціальними темами, змушуючи глядачів не лише лякатися, а й задумуватися. Давайте поринемо у захоплюючий світ дванадцяти сезонів, які залишили незабутній слід у серцях шанувальників. Перший сезон «Будинок вбивця». Сім'я Гармон переїжджає в старовинний будинок у Лос-Анджелесі, не підозрюючи, що він населений духами колишніх мешканців, які загинули за страшних обставин. В будинку відбуваються паранормальні явища, коли сім'я намагається врятувати свої стосунки. Водночас колишні мешканці, включаючи вбитих та самогубців, виходять на поверхню зі своїми трагічними історіями. Сезон розкриває теми сімейних відносин, зради, смерті та невблаганної долі. Другий сезон «Притулок». Дії відбуваються у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році у психіатричній лікарні Брайеркліф. Лікарня населяється небезпечними пацієнтами і доктор Аллен, який проводить жорсткі експерименти над ними. Журналістка Лана Вінсерт потрапляє до лікарні проти своєї волі, намагаючись розкрити таємниці установи. Тут переплітаються історії пацієнтів, персоналу та керівництва закладу, а також надприродні явища. У сезоні є серійні вбивці, демони, релігійні фанатики та навіть прибульці. Третій сезон «Ковен». Молоді відьми навчаються в академії міс Робішо в Новому Орлеані. Вони намагаються освоїти свої сили та захистити свій ковен від зовнішніх та внутрішніх загроз. Раптом до школи прибуває нова учениця, яка має потенціал стати наступною верховною відьмою, що веде до боротьби за владу. Четвертий сезон «Фрік Шоу». Історія розгортається навколо цирку див під керівництвом Ельзи Марс у тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році. Трупа складається з унікальних артистів, які намагаються вижити у світі, що їх не сприймає. Водночас на них полюють серійні вбивці Клайд Байтман та невблаганний багатій Стенлі. П'ятий сезон «Готель». Готель Кортес у Лос-Анджелесі містить багато жахливих таємниць і привидів мешканців, включаючи вампірів. Детектив Джон Лоу розслідує серійні вбивства, пов'язані з готелем, і поступово розкриває жахливу історію місця та його мешканців. Шостий сезон «Роанок» стилізований під документальний фільм. Історія розповідає про сім'ю, яка переїжджає до старого будинку у Північній Кароліні, поблизу місця зникнення колоністів Роанока. Вони зіштовхуються з привидами та злими духами, що населяють цей дім, розкриваючи таємниці минулого. Сьомий сезон «Культ». Дії розгортаються після виборів Дональда Трампа у дві тисячі шістнадцятому році. Елі Мейфейр Річард страждає від численних фобій, які стають неконтрольованими. Вона потрапляє під вплив лідера місцевого культу Кая Андерсона, який використовує страх людей для контролю та маніпуляцій. Восьмий сезон «Апокаліпсис». Після ядерного вибуху світ стоїть на межі загибелі. Уцілілі намагаються врятуватись в підземному бункері. З'являються герої з попередніх сезонів, зокрема відьма з Ковену, які борються зі злом, що веде до апокаліпсису.
Дев'ятий сезон тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири віддає шану класичним сплеш-фільмам вісімдесятих років. Сюжет розгортається у таборі для підлітків Редвуд у вісімдесят четвертому році. Група молодих людей стикається з серійним вбивцею Річардом Рамірезом, який тероризує табір, нагадуючи класичні фільми жахів вісімдесятих. Десятий сезон «Подвійний сеанс». Сезон розподілений на дві частини. «Червоний приплив» розповідає про талановитого письменника, який знаходить натхнення у морських істотах. Та другу частину «Долина смерті». Це історія про вторгнення інопланетян, що впливає на долі людей. Одинадцятий сезон «Нью-Йорк». Події розгортаються в тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках під час епідемії СНІДу, коли ел ге бе те-спільнота Нью-Йорка бореться з стигматизацією та жорсткістю. У центрі уваги група друзів, які стикаються з серійним вбивцею, що полює на них. Дванадцятий сезон «Ніжність» зосереджується на темі вагітності та окультних практик, досліджуючи страхи, пов'язані з материнством. Сюжет слідкує за невеличким містечком у штаті Делавер, яке стикається з дивними і жахливими подіями після відкриття забутого місцевого прокляття. Місцеві жителі намагаються розгадати та зупинити цей жах, перш ніж він знищить їхнє містечко. Американська історія жаху здобула визнання критиків та глядачів за інноваційний підхід до жанру жахів, глибокі сюжети та вражаючі акторські роботи. Це унікальний проект, який балансує між жахами, соціальними темами та глибокими емоціями, створюючи атмосферу, яка захоплює глядачів у кожному сезоні. Усім поціновувачам жахів рекомендую до перегляду. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, а в коментарях напишіть, які у вас враження від перегляду. До зустрічі у наступних відео.